Буття, глава 43 А голос став тяжкий у тім краї. І сталося, як вони скінчили їсти хліб, що привезли були з Єгипту, то сказав до них батько їх: Верніться, купіть нам трохи їжі, і сказав йому Юда, говорячи: рішуче освічив нам той муж, кажучи не побачите лиця мого без вашого брата з вами. Як ти пошлеш брата нашого з нами, то ми зійдемо і купимо тобі їжі, а коли не пошлеш, не зійдемо, бо муж той сказав нам, не побачите лиця мого без вашого брата з вами. І промовив Ізраїль, нащо зло ви вчинили мені, що сказала тому мужеві, що ще маєте брата? А вони відказали розпитуючи, випитував той муж про нас та про місце нашого народження, говорячи, чи батько ваш іще живий, чи є в вас брат? І ми розповіли йому відповідно до цих слів, чи могли ми знати, що скаже Приведіть вашого брата. І сказав Юда до Ізраїля, батька свого пошли ж цього юнака за мною, і встаньмо, та й ходім, і будемо жити, і не повмираємо, і ми, і ти, і наші діти. Я поручуся за нього, з моєї руки будеш його ти жадати. Коли я не приведу його до тебе і не поставлю перед лицем твоїм, то буду винним перед тобою по всі дні. А коли б ми були не відтягалися, то тепер уже б вернулися були два рази, і сказав їм Ізраїль їх батько: коли так, то зробіть ви оце, візьміть із плодів цього краю і віднесіть дарунка мужеві тому, трохи бальзаму, і трохи меду, пахощів і ладану, дактилів і мигдалів, а срібла візьміть удвоє в руку в свою, а срібло, повернене в отвір ваших мішків, верніть своєю рукою. Може, то помилка. А брата вашого заберіть, і встаньте, ідіть до того мужа. А Бог самогутній, нехай дасть вам милосердя перед лицем того мужа, і нехай він відпустить вам другого вашого брата, Івеніамина, а я, певно, стратив сина свого. І взяли ті люди того дарунка, і взяли вдвоє срібла в руку свою, Івеніамина, і встали, та й зійшли до Єгипту. І стали вони перед лицем Йосиповим, і побачив Йосип Веніамина з ними, і сказав до того, що був над його домом, упровадь цих людей додому, і нехай заріжуть худобину, і приготуй, бо зо мною будуть їсти ці люди опівдні. І той чоловік зробив, як Йосип сказав був, і впровадив той чоловік тих людей до Йосипового дому, і полякалися ті люди, що були впроваджені до Йосипового дому, і сказали вони. Через срібло, повернене на початку в наших мішках, ми впроваджені, щоб причепитись до нас і напасти на нас, і забрати за рабів нас та наші осли. І приступили вони до чоловіка, що над домом Йосиповим, та й говорили до нього при вході в дім. І сказали вони, послухай, о пане мій, ми зійшли були на початку купити їжі. І сталося, коли ми прийшли на нічліг і відкрили мішки свої, а ось срібло кожного в отворі мішка його, наше срібло за вагою його. І ми вертаємо його нашою рукою. А на купівлю їжі ми знесли нашою рукою інше срібло. Ми не знаємо, хто поклав був наше срібло до наших мішків. А той відказав: Мир вам. Не бійтеся, Бог ваш і Бог вашого батька дав вам скарб до ваших мішків, срібло ваше прийшло до мене і вивів до них Симеона. І впровадив той чоловік тих людей до Йосипового дому і дав води, а вони вмили ноги свої, і дав пащі їхнім ослам. І вони приготовили дарунки до приходу Йосипа опівдні, бо почули, що там вони їстимуть хліб. І війшов Йосип додому, а вони принесли йому додому дарунка, що в їхній руці, і вони поклонилися йому до землі. А він запитав їх про мир і сказав: чи гаразд вашому батькові старому, про якого ви розповідали, чи він ще живий? А вони відказали Гаразд рабові твоєму батькові нашому, ще він живий, і вони схилилися і вклонилися до землі. І звів він очі свої, та й побачив Веніамина, свого брата, сина матері своєї, і промовив чи то ваш наймолодший брат, що ви мені розповідали, і сказав: Нехай Бог буде милостивий до тебе, мій сину. І Йосип поспішив, бо порушилася його любов до брата його, і хотів він заплакати, і війшов він до іншої кімнати і заплакав там. І вмив він лице своє, і вийшов, і стримався та й сказав Покладіть хліба, і поклали йому окремо, а їм окремо, і єгиптянам, що їли з ним окремо, бо єгиптяни не можуть їсти хліб з євреями, бо це огида для Єгипту. І вони посідали перед ним перворідний за перворідством своїм, а молодший за молодістю своєю, і здивувалися ці люди один перед одним. І він посилав дари страви від себе до них, а дар веніаминів був більший від дару всіх їх у п'ятеро, і пили вони, і повпивалися з ним.